В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. У цьому випуску пропонуємо вам події останніх днів в Україні. Тож ми починаємо. В Україні готують запуск онлайн-сервісу «Армія Плюс», який допоможе військовим позбутися паперової тяганини. Щоб спростити ведення документації та отримання послуг військовими, Міноборони запроваджує є-рапорти та цифрові ID-посвідчення захисників. Кожен військовий матиме свій особистий кабінет в «Армія Плюс», в якому можна буде скористатися різними послугами. Міноборони створює застосунок для військових. Часто чую від бійців скарги на надмірну паперову роботу, заповнення паперових журналів, безкінечні рапорти. Наше рішення – оцифрувати максимально все, анонсував очільник Міноборони України Рустем Умєров. Для перевізників спростили бронювання працівників від мобілізації. Кабінет міністрів та Міністерство інфраструктури розробили низку змін, які спрощують бронювання працівників підприємств, що займаються перевезеннями. Про це повідомив заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач. Наказ вже підписаний та буде опублікований після реєстрації в Мін'юсті. Прогнозується, що це відбудеться наступного тижня. Подавати пакети документів до міністерства перевізники зможуть після того, як він набуде чинності. Водночас на фізичних осіб-підприємців, скорочено ФОПів, ці зміни не поширюються. За півтора роки дії механізму бронювання всього до Міністерства інфраструктури надійшло близько 500 заяв від перевізників на визнання критичності та необхідності бронювання. Близько 170 підприємств було визнано критичними. Ще близько 80 невдовзі також отримають такий статус на бронювання. В Україні запустили безкоштовну послугу з перевезення речей. Скористатися сервісом можна тільки в межах нашої країни. За даними Міністерства реінтеграції, реалізацією соціального проєкту займатиметься компанія «Грузар». Він спрямований надати більшу підтримку тим громадянам, які постраждали від російської агресії. Українцям пропонують безкоштовне перевезення вантажу, якщо речі не перевищують за площею 10 метрів кубічних, за вагою не більше однієї тони. Отримати таку послугу можуть тільки дві категорії громадян, які мають офіційний статус внутрішньо переміщеної особи або учасника бойових дій. Для того, щоб скористатися новим сервісом з перевезення речей, такі громадяни повинні заповнити онлайн-анкету на порталі компанії «Грузар».
Уточнити всі питання можна за номером телефону 093 990 18 91 у робочі дні з 10 до 18 години. За даними Мінреінтеграції, протягом 2024 та 2025 років розраховують надати допомогу з перевезення вантажу близько 3 тисячам сімей. Кабмін дозволив українцям безкоштовно збирати дрова у лісах на прифронтових територіях. Мешканці прифронтових громад зможуть безоплатно заготовляти деревину для домашніх потреб без шкоди для лісів. Безкоштовно можна збирати розкидані дрова у лісі, але рубати дерева або використовувати бензопили заборонено. Згідно з рішенням уряду, самостійно збирати дрова можна у разі настання безпечних умов перебування на відповідних лісових ділянках. Також для підготовки до наступної зими Всесвітня організація охорони здоров'я спільно з Міністерством охорони здоров'я України розпочали встановлення в українських лікарнях модульних котелень, які працюватимуть на дровах. Зокрема, це відбуватиметься на прифронтових територіях. Проєкт реалізують завдяки допомозі уряду Німеччини, повідомляє прес-служба МОЗ. Міністерство освіти і науки України запускає нову гарячу лінію «Школа офлайн» для інформування про освітню політику щодо повернення учнів до очного навчання. На гарячій лінії можна дізнатися про форми здобуття освіти в новому навчальному році – очна, змішана і дистанційна, про особливості та організацію навчання дітей, переміщених унаслідок російської агресії, про функціонування мережі дистанційних шкіл, навчання учнів на тимчасово окупованих територіях. Щоб звернутися на гарячу лінію, треба зателефонувати за номером 1545. Із запитаннями можна звертатися з понеділка по четвер з 9 до 17 години, у п'ятницю з 9 до 16. Міністерство освіти і науки впроваджує гарячу лінію «Школа офлайн» для надання доступу до безпечної очної освіти, а також для підвищення якості дистанційного навчання. У Житомирі обговорюють можливе введення у першому семестрі нового навчального року шестиденного навчання у школах. Це планують зробити, аби продовжити зимові канікули у випадку масштабних відключень світла. Також місто розраховує, що такий підхід дозволить уникнути переходу на дистанційне навчання. Після зимового періоду навчання в суботу мають скасувати. Про це розповів міський голова Житомира Сергій Сухомлин. Житомир не розглядає варіант з онлайн-навчанням. Неможливо навчати дітей онлайн, оскільки якість навчання страждає. Ми плануємо, щоб діти ходили до школи і в суботу. Таким чином ми накопичимо додаткові дні і будемо слідкувати за ситуацією взимку, розповів Сергій Сухомлин. Наразі тривають консультації зі школами щодо шестиденного навчання.
Акціонерне товариство «Укргазвидобування», що є частиною групи «Нафтогаз», ввело в експлуатацію нову високопродуктивну свердловину, що дає 274 тисячі кубометрів блакитного палива на добу. Введення в роботу нової свердловини збільшило добовий видобуток газу на родовищі на 17%, зазначив керівник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов. Він додав, що наступну свердловину планується ввести в експлуатацію вже в серпні цього року. Всього з початку року «Укргазвидобування» пробурило в Україні 50 свердловин, з них вже ввели в експлуатацію 41. Сьогодні група «Нафтогаз» активно готується до опалювального сезону. В підземних газосховищах вже накопичено понад 10 мільярдів кубометрів газу. До 1 листопада планується накопичити понад 13 мільярдів кубометрів блакитного палива. Україна завершує жнива. Обмолочено 3,5 мільйони гектарів та зібрано понад 14,5 мільйонів тонн пшениці. Жнива фактично завершені. Контракти на закупівлю української пшениці вже укладені не лише на серпень, а й на вересень. Ціни на українську пшеницю зростатимуть, прогнозують експерти. Вагомим фактором, що буде підтримувати рух цін вгору, є світове зниження виробництва зерна. Європейські ринки зерна демонструють нестабільність. У ЄС очікується скорочення виробництва пшениці на 10 мільйонів тонн. Тому Україна на світовому ринку пшениці відіграватиме важливу роль та непогано зароблятиме на продажу зерна. Тепличні огірки в Україні різко подорожчали. Вартість огірків зросла на 25% через обмежену пропозицію на ринку. Нагадаємо, середня ціна огірків у супермаркетах у липні сягала від 50 до 60 гривень. Учасники ринку прогнозують подальше здорожчання огірків у зв'язку зі збереженням високих темпів збуту та обмеженою пропозицією. Тепличні огірки, за словами аналітиків, продовжать зростати у ціні. Більшість тепличних комбінатів України вже повністю завершили перший оборот, а залишки продукції також розпродали. Підтримку здорожчанню також надає і обмежена пропозиція огірків відкритого ґрунту. У Києві планують встановити пам'ятник 40-му президенту США Рональду Рейгану. Автор такої ініціативи впевнений, що це допоможе зміцнити відносини України та США, та, зокрема, з республіканською партією. Встановити пам'ятник Рейгану пропонує на місці одного з знесених радянських пам'ятників. Також автор петиції стверджує, що бюджетні гроші для цього не потрібні, оскільки профінансувати таку пропозицію підтримали небайдужі громадяни України та США.
Електронна петиція з пропозицією встановити пам'ятник Рейгану вже набрала необхідну кількість голосів на сайті міськради Києва. Встановлення пам'ятника Рейгану в Києві стане символом вдячності до народу США, який є нашим найбільшим донором військової допомоги, а також відображенням спільних ідеалів свободи та демократії, йдеться в петиції. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. У студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!